Слава Господу! Приходь, душе, до Бога на розмову, як тільки починаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце й не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить. Хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав та все ж тебе чекав. Буває, день розпишем похвилинно, і всем чимось у вихрі різних справ. І не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував, якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа. Бо в нас, на жаль, якось так повелося: щоденний час займає суєта, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все, буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок, стараймось вдень, поміж турботою рутини, в молитві серце прихилити хоч разок, і коли день іде за горизонти, стихають клопоти, іде на суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа, щоби лиш ти і Бог у цій розмові, щоби позаду виклики життя. Нас огортають дні такі суворі, їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову. За всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини з хвалою і подякою в душі. Приходь до нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких і чужих молись. Життя таке непевне, і за тебе хтось інший теж помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову, завдів і сирід, бідних і слабких, за одиноких тих, хто втратив віру, у кого шепіт за тих. Не втомлюйся нести свої молитви, може, вони спасуть чиєсь життя. І хтось серед клопотів і гонитви знайде свою дорогу до Христа. І як би там життя це не штурмило, не шарпало і не рвало на шматки, ревло й по серцю безпощадно било, неси творцю щоденно молитви. Прості і щирі, величі сльозами, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться ген над небесами і їх почує наш творець всього. Повір! Молитви можуть захистити, спинити лихо, втамувати біль, молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову, уранці, в день, вечірньої пори, хай на чуть, -чуть бодай лише по слову, але свою молитву принеси. Така, як я, поранена, розбита, розшарпана важким своїм життям. Неси молитву у сльозах, омит, Бог дасть розраду і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче все йому неси. На цю молитву, що тремтить несміло, повір, Бог не запізниться прийти. В твоє життя, в твою стражденну долю, розбиті мрії відновити знов. Лиш вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я, свята, любов. Амінь.